П'ятниця наближається. 8 серпня наближається. Це дедлайн, який Трамп встановив Путіну. Чого чекати і що буде? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати. Так от, що таке взагалі цей ультиматум, який був оголошений Трампом? Просто поверну вас в історію. Схожий ультиматум був оголошений Путіним 17 грудня 2021 року, коли він сказав Байдену і всьому Заходу: приберіть війська, виведіть їх з Європи, віддайте мені моє, НАТО не повинно розширятися і так далі, і так далі. Після цього дедлайну, який дедлайну тоді не було, просто після цього ультиматума з'явилось проголошене право Путіна відповісти на мовчання опонентів. Тобто цей ультиматум був зроблений для того, щоб попередити увесь світ, що він буде розвивати цю тему і буде наступати далі. І якщо Захід не відреагує сьогодні, то він буде діяти відповідним чином. Що сталося далі? Захід не відповів так, як хотів Путін, і Путін з точки зору свого ультиматума і з точки зору частини світу мав право діяти далі, як йому заманеться, для того, щоб реалізувати те, чим він погрожував. Отак приблизно в сучасному світі діє ультиматум. Це не те, що було колись, там традиційна проста форма. Або ти виходиш зараз, здаєшся, або я тебе розстрілюю. Там, грубо кажучи, рус, здавайся, пам'ятаєте ці історії і так далі. Такого немає. Це театр такий, така гра своєрідна. І таку точно гру сьогодні грає Трамп. Він демонструє напрямок своєї діяльності, але це не означає, що з завтрашнього дня він почне застосовувати бойові методи для придушення Росії. Ну, по-перше, у нього таких методів немає. Як не було таких методів, до речі, і у Путіна, коли він оголошував ультиматум. Йдеться про силово-гібридний чи гібридно-силовий метод, а не про відкриті протистояння. <clears throat> Тепер повернемося трошки далі, в ближче минуле. Трамп вже говорив про мир повномасштабно, і він говорив про те, що він зробить мир. Коли його оберуть, через 24 години він зробить мир, правда? А що тоді це було? Це була передвиборча обіцянка його, Трампа, своїм виборцям. Тобто тоді він говорив, що оберіть мене і я зроблю те-то, те-то, те-то.
Це не те саме, що відбувається зараз, і не те саме, що робив Путін. Тому що Путін не говорив, що він зробить. Він просто говорив: зробіть те-то і те-то. А інакше, і тут пауза. Те саме стосується і зараз Трампа. Він не говорить, що він досягне миру. Він говорить, що Путін, ти повинен забезпечити мир. Тобто це не його обіцянка забезпечити мир. Це вимога до Путіна забезпечити мир. Чого не було, до речі, саме коли говорили про 24 години. Тоді він брав на себе відповідальність. Зараз цього немає. Це дуже велика і тонка різниця, бо багато хто каже, так він уже обіцяв мир, і його не було. Тоді це була передвиборча обіцянка. Згадайте, скільки було передвиборчих прекрасних обіцянок навколо виборів Зеленського, і мир, і учителі по 4 тисячі, і так далі, і так далі. І що? Хтось на це зважає серйозно? Ну, може, вчителі хіба що зважають на це серйозно, бо вони думали, що буде ці 4 тисячі. А так ні. Тому, розшифровуючи дії Трампа, можна сказати, він зараз не обіцяє нам, що буде мир. Нічого такого в його обіцянках немає. Є тільки вимога до Путіна досягнути і забезпечити цей мир. І є механізм, який він вже показав, що це буде. Що це буде в першу чергу удар по нафті. І це вже оголошено. Тобто, він говорить так, що якщо ти, Путін, не забезпечиш мир до такого-то числа, а зауважте, раніше Трамп говорив про перемир'я на 30 днів, і Україна зараз продовжує там часом говорити про перемир'я на 30 днів, зараз Трамп про 30 днів вже не говорить, він говорить про мир. Що відбувається далі? Далі Трамп використовує відмову чи мовчання, а це швидше відмова, тому що гучна заява кілька днів тому Путіна про те, що він нічого робити не буде, що Трамп завищив очікування і так далі, і так далі. Це і була відмова вже, тобто це була публічна відмова, це не було мовчання. До речі, і Байден, і всі інші, вони так само публічно відповіли, але м'яко і сказали, давайте говорити про безпеку, але не про ультиматум. І це не дало результату, і цього разу це не дасть результату. Таким чином, у Трампа була ключова задача взяти під контроль нафтовий ринок, тому що зараз, як я говорив, самі Сполучені Штати є частиною нафтового ринку, вони можуть продавати нафту. Друга частина, у них є гарні стосунки і гарна побудована історія в На Близькому Сході після візиту Трампа. Ви пам'ятаєте, ми там літак подарували і все таке, навколо чого там теж свої скандали. Таким чином, те, що відбувається з нафтою і війною, це речі не просто взаємозв'язані, а це й речі, які окремо, кожна з яких має інтерес для Трампа. Трамп зацікавлений в мирі в Україні? Так, більше, ніж Путін, більше, ніж Сі. Тому що для Трампа цей мир означає, що він зможе почати займатися іншим великим проєктом – боротьбою з Китаєм. А для Сі і для Путіна мир не має значення. Тому що для Путіна це підвішений стан і нерозуміння, що буде далі, а для Сі це небезпека, що почнеться війна біля його кордонів чи якийсь інший тиск на нього. Таким чином, Трамп справді хоче закінчити війну. Друга частина, ми не говоримо якою ціною, ми говоримо, що він хоче закінчити. Друга частина – це нафта. Чи хоче Трамп припинити продаж російської нафти і покарати тих, хто купує цю нафту у Росії? Так, хоче. Це вписується в його геополітичне, економічне бачення світу. Це прямо пов'язано з його митною програмою. Ви пам'ятаєте, що митну програму він ввів для того, щоб натиснути на деякі країни, а деяким країнам створити пільги за лояльність до Трампа. Так от, війна за нафту чи проти нафти – це є продовження цієї ж політики. Тобто Трамп продовжує ту саму гру з митами, тільки тепер він використовує нафтову атаку. Але нафтову атаку він не міг придумати просто так. Він для того, щоб, ну як би сказати, оголосити своє право ставити такі вимоги, використав війну Росії проти України. І таким чином сьогодні у нього є дві вимоги, не обіцянки, а дві вимоги. Це скоротити закупівлі нафти в Росії і в Ірані. І ці дві вимоги носять абсолютно логічний законний характер, бо він їх пов'язує з закінченням війни і миром. Ніхто проти миру нічого не має, ніхто проти закінчення нічого не має, всі за. І теоретично це могло б відбутися без ніяких нафтових санкцій, але він, людина, яка свого часу відмовилася опускати ціну на нафту для Росії до $45 на J7, ви пам'ятаєте, в Канаді, сьогодні він вимагає повного припинення продажу. І це є частиною його програми. Тобто це не є виключно проблема закінчення війни. Це є частина економічної, гібридної, геополітичної війни Трампа з своїми опонентами. І тому ми можемо точно розглядати його як союзника, не тому, що він став проукраїнським, він не став проукраїнським, а тому, що він використовує позицію Путіна для того, щоб тиснути тепер на інші країни, передусім на Китай. І коли ви дивитесь зараз на те, що відбувається, ви побачите, що тиск на Китай формально ніде не проголошено так сильно, як, припустимо, зараз тиск на Індію і на Бразилію. Але Індія і Бразилія – це країни, які плавають поруч біля Китая. Тобто Індія найбільш беззахисна, тому що в неї немає великих союзників, вона не має союзників, вона не може бути в союзних стосунках з Сполученими Штатами, тому що вони її зараз тиснуть, не може бути в союзних стосунках з Китаєм, тому що Китай традиційний ворог і підтримує, крім того, Пакистан, і не може бути в союзних стосунках з Росією, тому що на Росії більмо, Росія зараз ганебна, з нею не можна бути союзниками. Таким чином, Індія найслабша, і Путін зараз цю найслабшу країну хоче додавити і продемонструвати всім іншим, як це робиться. Тобто найбільша за населенням країни, якась там економіка, яка входить в п'ятірку, вона буде придушена демонстративно. І мета була велика, вона була проголошена вчора, що Індія дуже нехтує кров'ю українців, спекулює на війні і так далі. Так, звучить прекрасно і так далі. І мета Трампа, можливо, і не пов'язана з цією війною, але підставою стало саме це. І наступні кроки будуть такі самі. Буде тиск на інші країни, і їм дістанеться дуже важко, там буде і Бразилія, і потім і Китай. Але зверніть увагу, значить, якщо ви подивитесь на списочок країн, які купують російську нафту і російські нафтопродукти, то ви там побачите деяких інших гравців, крім трьох названих. Китай найбільший покупець нафти, Індія на другому місці. Вони разом, це 80% всієї нафти, яку продає Росія. А далі йде Туреччина і Угорщина. І Туреччина і Угорщина – це умовні союзники Трампа, і про них ніхто не згадує. Більше того, я вам скажу. Якщо ви подивитесь списочок тих країн, які найбільше купують нафтопродукти в Росії, то ви побачите там безумовно Китай, безумовно Індію, туди ж додається Бразилія, проти якої зараз активно виступає Трамп. А як ви думаєте, хто стоїть на першому місці?
А на першому місці стоїть Туреччина. І проти Туреччини ніхто нічого не говорить. Чому? Тому що Туреччина союзник. Тому в цій історії ключове не нафта і не наша війна. В цій історії ключове те, що Трамп може використати нашу війну і нафту для тиску на своїх опонентів. І в цьому він буде більш послідовний, ніж в захисті, припустимо, України. І вже немає значення, як він ставиться особисто до Зеленського. Ви читали останні повідомлення про те, що епоха Зеленського закінчилася і так далі, і так далі. Тобто, але тут немає значення, як він ставиться до Зеленського. Йому зараз вигідно зробити саме так. Тому, коли ви зараз дивитесь на цю всю ситуацію, ви повинні для себе зрозуміти. Не створюйте очікувань, що завтра почнуться якісь перемовини. Для Трампа ці перемовини не мають ніякого значення. Для нього значення має використати невміння домовлятися з боку, чи небажання домовлятися з боку Путіна для того, щоб роздушити Китай і інші країни, в тому числі саму Росію. І Трамп буде стягувати цей вузол повільно. Ви бачили, як він це робив з Іраном. І я для розуміння ситуації просто наприкінці нашої розмови розкажу коротко в двох словах, як відбувалася ситуація з Газою. Пам'ятаєте, коли Трамп прийшов до влади, у Ізраїля була істерика. Чому? Тому що перше, що він почав робити, це вести прямі перемовини з Хамасом, мета яких була забрати там заручників, які мали стосування до Сполучених Штатів, але це так, тільки частина. Вони хотіли швидко, швидко прийти, швидко вирішити цю проблему, не посилаючись і не враховуючи побажань самого Ізраїля, тому що інтереси Трампа і Сполучених Штатів, безумовно, вищі, ніж інтереси Нетаньяху і Ізраїля. І у Ізраїля був шок. Це було ще кілька місяців тому. Зараз ситуація прямо протилежна. Трамп говорить, що Хамас має бути знищений, і що Ізраїль оголосив, що він буде повністю окупувати всю територію Гази, як він, в принципі, планував раніше, і чого Трамп йому не давав робити. Зараз приблизно 80-85% Гази під контролем Ізраїля, залишилося там невелику кількість, і тепер немає опору. Ні країни Близького Сходу не проти вже тепер, вони самі виступають проти Хамаса, ні Сполучені Штати, ні, от. Тільки всі говорять про те, щоб швидше можна було нагодувати жителів Гази якимись там гуманітарними допомогами. І це дуже схоже на те, що було в Ірані. Нагадаю вам, що тоді весь світ теж замовкнув і чекав, коли нарешті закінчиться ця війна, щоб ціни на нафту впали. Тобто велика мета дочекатися, коли впаде ціна на нафту. Зараз велика мета дочекатися, коли нарешті Ізраїль окупує всю територію Гази і нагодує палестинців, яким дуже хочеться їсти, і їм треба дуже допомагати. Ну, і настане мир, і настане благополуччя. От це так приблизно думає Трамп. Для нього не важливо інтереси України чи інтереси українців. Для нього є якісь більш глобальні речі, які більш важливі. І якби Путін пішов з ним на змову, то він би міг тут в Україні зробити все, що він захоче, придушити нас і змусити до якихось неприємних речей. А сьогодні ситуація як було, зрештою кажучи, в ситуації з Газою. А тепер ситуація змінилася. Тепер для нього правильно і вигідно тиснути на Росію, демонстративно показувати свою силу саме в цьому. І хоча як прихильник Путіна і адміністративних таких методів правління, які той використовує, чи автократичних, він намагається знайти спільну мову, якби, можливо, навіть до останнього моменту сподівається, що Путін впаде на коліна і вибачиться, але цього ж не станеться, ви ж всі розумієте. Тому до чого ми повинні готуватися після 8 числа? Про те, що Росію, Китай і всю цю групу будуть стискати все сильніше, сильніше, сильніше і сильніше. І чи настане мир, чи настане воєнна ескалація в інших регіонах для того, щоб зняти це удушку чи петлю на шиї, я цього сказати не можу. І ми повинні бути готові до будь-якого з цих варіантів подій. Але ключове, що велика ймовірність того, що точкою протистояння будемо не ми. І це дуже важливо. Бо коли точка протистояння випаде з території України, це втратить інтерес і для Китаю, і для Росії, а для Європи не втратить. І тому ми матимемо потужний захист з боку Європи, а інші частини можуть переключитись на якесь інше протистояння в якомусь іншому місці. Але це так чи інакше буде недалеко від Росії, навіть якщо це буде там Далекий Схід чи щось іще таке. Тому не створюйте очікувань, ні не готуйтесь до розчарувань, не буде ні очарувань, ні зачарувань, ні розчарувань. Буде просто інша ситуація, яка так чи інакше грає на нашу користь. Якщо ви погоджуєтесь чи зрозуміли, про що я казав, я дуже радий. Якщо ні, ну пишіть в коментарях. Я бачу, що в деяких випадках я говорю одне, а мені приписують прямо протилежні думки від того, що я говорив. Ну, буває таке. Це така технологія придумати за твого опонента слова, а потім їх критикувати. Таке. Дякую вам, що ви мене слухали. Дякую, що ви є. До речі, Несподіване прохання до вас: ставайте спонсорами мого каналу. Тому що ось уже тиждень ніхто не додається в спонсори мого каналу. Для того, щоб стати спонсором каналу, треба там натиснути кнопочку, зайти і платити скількись там 35, здається, гривень в місяць. Сума не бозна яка велика, але ваша допомога — це як усвідомлення того, що тебе слухають не просто так, а й готові за це заплатити невелику суму, що підвищує твою власну важливість в своїх власних очах. Таке. Гарного всім дня. Слава Україні!